Великий монітор A O C U тридцять два U один з діагоналлю тридцять одна ціла п'ять десятих дюйма та роздільною здатністю чотири K U H D доступний для покупки в Торба. Цей монітор здатний відтворювати зображення з високою яскравістю, контрастністю та деталізацією, надаючи реалістичний кольоровий досвід. Він також відповідає стандарту DisplayHDR шістсот і має сто відсотків покриття Adobe R G B та дев'яносто вісім відсотків D C I P три, що забезпечує надзвичайно багату колірну гаму та плавний перехід кольорів. Окрім високоякісного зображення, монітор A O C U тридцять два U один також пропонує зручність використання. Ви можете налаштувати його висоту, кути нахилу та повороту, а також обертати на сорок градусів для оптимальної робочої позиції. Завдяки ергономічній підставці, робоче середовище стає максимально зручним. Для підключення монітора доступні роз'єми H D M I і DisplayPort. Ви також можете підключити його до ноутбука або MacBook за допомогою роз'єму U S B Type-C у режимі D P Alt Mode. Це дозволить вам насолоджуватися високоякісним відео на великому дисплеї, одночасно заряджаючи під'єднаний пристрій. Крім того, монітор має три додаткових порти U S B типа. Дизайн монітора A O C U тридцять два U один був розроблений спеціалістами Studio Faposh. Він має тонкі рамки і вишукану металеву підставку трипод, що дозволяє заощадити місце на робочому столі та надає монітору стильного сучасного вигляду. Саме завдяки своєму дизайну, в дві тисячі дев'ятнадцятому році монітор був відзначений нагородою Red Dot Design Award. Не прогавте шанс придбати цей вражаючий монітор A O C U тридцять два U один в Торба і насолоджуватися якісним зображенням та комфортними можливостями використання.